Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава сто сімдесят перша. Рішення поїхати. Наступного дня після їхньої зустрічі в академії Ханьлін пішли чутки, ніби між Дзяном Бояо, заступником міністра фінансів, і Сє Веєм, наставником спадкоємного принца, виникла суперечка через одну екзамінаційну відповідь, що стосувалася якихось моральних норм. Казали, що сам Дзян Бояо, який зазвичай славився стриманістю і шляхетністю, був настільки роздратований, що навіть холодно всміхнувся у бік Сє Вея і кинув щось на кшталт «Абсурд! Суцільний абсурд!», після чого, розмахнувши рукавом, пішов. Ніхто не подумав про щось інше, адже як людина з такою бездоганною репутацією, як Сє Вей, могла б бути причетною до порушення моральних засад. Та після невдалої розмови із Сє Веєм Дзян Бояо відчув, увага такої впливової особи до його доньки не віщує нічого доброго. Ба більше, надто різка зміна поведінки Сє Вея до і після їхньої зустрічі змусила його засумніватися, чи був це той самий Сє Вей, якого він раніше знав. Після довгих роздумів, повернувшись додому, він вирішив поговорити з Цзян Сюенін. До того часу, як Цзян Сюенін опритомніла вдень, вона вже наказала служницям перерахувати її речі і відповіла на лист Ю Фан'їнь. Вона планувала цього місяця вирушити до Шу. Запрошення від Дзяна Бояо надійшло дуже доречно. У кабінеті після того, як Чан Джо подав чай і вийшов, у кімнаті лишилися тільки батько і донька. Дзян Бояо деякий час добирав слова, перш ніж заговорити. «Нін, твоя сестра вже визначила свою долю і незабаром вийде заміж. Я помітив, що з того часу, як ти повернулася з палацу, ти рідше виходиш із дому. Серед знатних родин столиці є чимало гідних юнаків. Чи є серед них хтось, хто тобі до вподоби? Пора й тобі замислитися над своїм майбутнім». Вочевидь, у домі вже почали турбуватися про її шлюб. Цзян Сюенін узяла чашку з чаєм і опустила погляд. У віддзеркаленні вона бачила лише свої очі, що тремтіли на поверхні напою, і світло, яке в них відбивалося. Перше, що спало їй на думку, обличчя холодне і суворе, яке не приносило ані ніжності, ані солодощів, лише відчуття прихованого болю. Її рука здригнулася, і вона повільно поставила чашку назад. Дзян Бояо пильно стежив за її виразом обличчя і квапливо додав: «Я не хочу квапити тебе зі шлюбом. Якщо ти справді покохаєш того Сяо Дінфея, а він змінить свої безладні вчинки, я не буду заперечувати». Цзян Сюенін ледь усміхнулася. Батько марно хвилюється. Ця людина мені не до душі. Дзян Бояо з полегшенням зітхнув, подумавши, що якби вона справді закохалася в Сяо Дінфея, це було б навіть гірше, ніж Сє Вей. Він продовжив. Тоді в тебе вже є хтось на прикметі.
Звісно, був. Але, на жаль, людина, яка їй подобалася, не відповідала взаємністю. Цзян Сюенін вирішила не продовжувати цю розмову і коротко її обірвала. Батьку, зараз я не хочу думати про шлюб. У столиці багато тривожних справ, і цього місяця я збираюся поїхати до Шу, щоб змінити обстановку. Це безглуздя! Вигукнув Дзян Бояо, і його очі розширилися від здивування. Ти лише молода дівчина. Як ти можеш вирушити в таке далеке місце, як Шу? Цзян Сюенін знала, що переконати його буде непросто. Для незаміжної дівчини далека подорож і справді звучала дивно. Його реакція її не здивувала, вона була готова до цієї розмови. Останнім часом у столиці багато говорили про шлюб принцеси Ліян. Я теж брала в цьому участь. Ідея замінити принцесу Сяошу під час шлюбу також належала мені, спокійно продовжила вона. Дзян Бояо схопився з місця, приголомшений. Що ти сказала? Він перекинув чашку з чаєм. У день весілля принцеси я не повернулася додому, бо планувала підмінити її іншою жінкою під час весільної процесії. Я навіть збиралася перехопити весільний кортеж дорогою, але принцеса відмовилася, тож у мене нічого не вийшло, завершила Цзян Сюенін. Дзян Бояо був настільки вражений, що йому відняло мову. Будь-який із цих вчинків, якби він став відомим, міг призвести до страти. Він завжди вважав, що його донька просто любить пустощі і легковажні витівки, але ніколи не підозрював її причетності до таких серйозних подій. Його уявлення про неї перевернулося, і він не знав, як реагувати. Цзян Сюенін спокійно пояснила батькові переваги і ризики свого рішення. Сяошу знає про все. Тепер вона в палаці, нова дружина імператора і, певно, думає, як мені помститися. Якщо я залишуся в столиці, по-перше, невідомо, скільки ще безумних вчинків мені доведеться здійснити. По-друге, мої дії можуть нашкодити сестрі, яка стала дружиною князя Лінзі. По-третє, помста Сяошу може зачепити всю нашу родину. Краще на деякий час поїхати зі столиці, щоб про мене забули. Кажуть, Шу – край талантів і гарних краєвидів. Якщо я поїду туди, зміню свою поведінку. Ніхто не знатиме про мої колишні витівки в столиці. І, можливо, я навіть зможу знайти гідного нареченого для батька. Будь ласка, обміркуйте це.
Спершу Дзян Бояо сприйняв її слова з гнівом, але згодом той ущух. Він не був цілком переконаний, проте згадав Сє Вея. Його донька довго поневірялася світом, а після повернення до столиці він не зумів належно її спрямувати, завдавши їй чимало болю. Якщо вона не має почуттів до Сє Вея, а той налаштований рішуче, Дзян Бояо не може лишатися осторонь. Він краще за інших знав здібності Сє Вея, і якщо Цзян Сюенін залишиться в столиці, це не обіцяє нічого доброго. Отже, поїздка до Шу могла бути не такою вже й поганою ідеєю. Хоч шлях до Шу далекий і важкий, зате це дозволить уникнути столичної метушні, убереже її від впливу Сє Вея і ризику потрапити під звинувачення у порушенні вчительсько-учнівських меж. Дзян Бояо довго мовчав, а тоді зітхнув і спитав. «Ти вже вирішила?» Почувши це, Цзян Сюенін зрозуміла, що справа зроблена. Вона твердо відповіла «Так». Дзян Бояо сказав: «Дай мені час подумати і подивитися, як там справи у Шу. Якщо ти поїдеш, удома теж треба все впорядкувати». Цзян Сюенін підвелася і уклонилася. «Дякую, батьку». Так розмова, яка спершу мала бути про її шлюб, несподівано обірвалася через раптову пропозицію Цзян Сюенін залишити столицю. Дзян Бояо, звісно, відклав справи, щоб розібратися із ситуацією в Шу, а Цзян Сюенін вийшла з кабінету і повернулася до своєї кімнати. Служниці винесли всі її цінні речі. Вдень Цзян Сюенін сказала, що незабаром вирушить у дорогу, а деякі коштовності взяти з собою не зможе, тож їх доведеться закласти. Та коли вони дістали зі скриньки зелений нефритовий браслет, Танер і Лянєр не наважилися нічого робити. Вони не знали, звідки він узявся, і річ не була надто дорогою, але Цзян Сюенін завжди зберігала його на дні скриньки. Саме через цей браслет торік стався інцидент із Ван Сіньцзяде, після якого родина потрапила у великі неприємності. Дві служниці пошепки порадилися і, не наважившись класти браслет до речей для застави, відклали його в окрему маленьку шухлядку і поставили на стіл. Тож, коли Цзян Сюенін повернулася, вона одразу його помітила. Лянєр квапливо підійшла і пояснила. «Ми знайшли його в скриньці і не наважилися чіпати без вашого дозволу. Як нам із ним вчинити?» Хотанський нефрит, яскраво-зелений, з тонким гладким візерунком, схожим на струмені води. Цзян Сюенін узяла браслет у руки і замислилася. Служниці мовчали. За деякий час вона раптом спитала: Коли Шензе одружується? Усі називали його князем Ліндзі, тож, почувши ім'я Шензе, служниця спершу розгубилася, а тоді занепокоїлася зухвалістю пані і відповіли. Цього місяця вісімнадцятого числа. Залишилося лише два дні. Ви підете, пані? Цзян Сюенін поклала браслет назад у шухлядку. В її погляді майнула тінь самотності і порожнечі, і вона повільно сказала. Я маю піти подивитися. Якщо все буде в книжці так само, як в дорамі, то врешті вона нікуди не поїде, точніше не поїде туди, куди збиралась. І там події дуже пришвидшуються, все так дуже динамічно, але є в мене таке відчуття, що тут буде все не так. І я от думаю, невже вона покине столицю надовго, і всі вони розійдуться надовго. Що це буде? Так цікаво. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.